Із початком широкомасштабного вторгнення Кремль остаточно зачистив російське інформаційне поле, створивши плацдарм для тоталітарного контролю інформації та вкидання абсурдних фейків. У Росії залишилося фактично єдине джерело доступу до інформації, яке нібито альтернативне до офіційних вигадок. Йдеться про телеграм-канали. Лише за перші півроку вторгнення аудиторія цього месенджера зросла вдвічі, і російські канали отримали 40 мільйонів нових підписників. Однак на те вона і тоталітарна країна, наскрізь прогнила рашизмом, що і тут не минулося без гібридної війни проти власного ж населення. Медіагрупа «Патріот», яку ще донедавна очолював кухар Путіна і всія ЧВК Євгеній Пригожин, має у своїй кишені до 40 різноманітних телеграм-каналів і десяток офіційних ЗМІ. Також на цю медіагрупу працюють близько 20 так званих воєнкорів, що постали як свого роду альтернатива бодай якійсь журналістиці в російському інформаційному просторі. Z-воєнкори позиціонуються як люди з народу, фахівці з фронтовим досвідом, унікальним доступом до планів командування і можливістю показувати окопні реалії. Їх узагалі запропонували називати журналістами особливого призначення, а Державна дума запропонувала прирівняти участь так званих воєнкорів у так званій спецоперації з ветеранами та надавати їм статус учасників бойових дій. Але ж насправді всю цю зет-братію складно назвати навіть блогерами, адже більшість з них справдешні військові злочинці, які зі зброєю в руках стають поплічниками окупантів та співучасниками злочинів. Поява мережі ручних воєнкорів мала закрити запит рашистського населення на нібито правду, не відфільтровану фейковими зведеннями російського генштабу. На воєнкорів покладено кілька відповідальних функцій. Вони займаються рекрутингом добровольців та, імітуючи згуртованість українського суспільства, намагаються задовольнити потреби окупаційних російських військ. Воєнкорам дозволено неприкрито розпалювати ненависть до українців, зриваючись на нецензурну лайку та прокльони. Це дає змогу їхній аудиторії каналізувати своє невдоволення офіційною владою і перебігом спецоперації та в гнівних коментарях звинуватити українців у всіх можливих і неможливих гріхах. Воєнкори закликають до руйнування цивільної інфраструктури і повернення України в середньовіччя. Однак, якщо раптом загоряння трапляється у Білгороді чи на тимчасово окупованих територіях Донеччини і Луганщини, воєнкори висловлюють шок і лють, що хтось намагається залишити людей без світла і опалення.
Воєнкори закликають до жорсткого поводження з українцями на окупованих територіях, поводитись як завойовники, мовляв, народ любить хазяїв. Минає дев'ятий рік російсько-української війни, а окупанти так і не зрозуміли, що українці не терпітимуть жодних господарів на своїй землі. Та особлива цінність воєнкорів проявляється, коли окупаційним військам необхідно згодувати фейк чи пояснити своєму населенню новий жест доброї волі, або ж спробувати потопити правду про чергову поразку в інформаційному шумі. Воєнкори мають знижувати рівень розчарування суспільства через погані новини з фронтів.
Херсон переименован в Херсним.
Якщо російські загарбники тимчасово окупують острів Зміїний, то воєнкори відразу називають його стратегічним об'єктом, завдяки якому можуть контролювати ледь не все Чорне море. Якщо Сили оборони України повертають острів, то воєнкори спершу тиждень мовчать, а потім заявляють, що острів дає можливість контролю лише на обмежених територіях Одеси і Миколаєва. Воєнкори не змогли пояснити росіянам стрімкість Харківської операції Збройних сил України, однак їм вдалося врахувати цей досвід та подати для населення Росії звільнення Херсону як військову хитрість, що мала велике стратегічне значення. Та найважливіше, кількість воєнкорів дає змогу одночасно накидати чимало суперечливих версій, аби вкотре склалося враження, що, мовляв, не все так однозначно. Якість цих версій абсолютно неважлива, їм важить утворити загальний інформаційний шум, ілюзію, що істини не існує. А якщо завдяки фактам неможливо встановити правду, то чому за неї боротися і взагалі намагатися зрозуміти, що ж насправді відбулося? Наприклад, коли українці дотягнулися до крейсера «Москва», воєнкори почали не згірше за чат GPT генерувати версію за версією, нібито виною всьому людський фактор і самозаймання. Або ні, стривайте, тож НАТО навело українські ракети на крейсер. Однак у цьому потоці фейків не знайдеться ані слова про загиблих на крейсері «Москва». Зрештою, ключове, до певного моменту воєнкорам дозволяли трохи більше, ніж іншим пропагандистам. Наприклад, вони можуть критикувати вище керівництво Збройних сил Росії, розводити занепадництво, мотивуючи це своїм запеклим патріотизмом. Та попри все є одна червона лінія, своєрідне табу в цьому варварському племені рашистів. Можна критикувати всіх смертних, окрім верховного Путіна. Як не називали б конкретного Путіна в певний історичний період, Петро І, Іван Грозний, Сталін чи будь-який інший цар, він завжди залишатиметься хорошим. Це ж не він поганий, це йому погане оточення всієї правди не каже. Нещодавно особиста зустріч Путіна із воєнкорами мала кілька цілей. На перший погляд усе те саме – заспокоїти населення, мовляв, Київ за 3 дні не взяли.
Але ще візьмемо, і взагалі ми ще не починали. Кремль вкладається в легітимізацію воєнкорів, наближених до світила мудрості і знання про все. Та насправді на глибшому рівні Кремль прагне уніфікувати меседжі, які ретранслюють воєнкори, та ще більше приручити такий цінний інформаційний ресурс. Воєнкори ж бо ще їм знадобляться для примирення населення Росії з поразкою у війні проти України. І найменше, що потрібне Кремлю, це пул лідерів громадської думки з флером окопної правди, які почнуть писати про внутрішню політику Росії. Хоча маємо визнати, що кілька разів діяльність воєнкорів мала позитивний ефект. Зокрема, коли завдяки їхнім зйомкам Збройні сили України вирахували координати цілей і передавали полум'яний привіт російським окупантам. І насамкінець, у режимі дотримання інформаційної тиші не забувайте дотримуватись правил інформаційної гігієни та відділяти правду від рашизму.